Я хочу провести прямий ефір, але не розумію, як вам дати посилання на нього. Клас, вообще не розумію, як. Ладно, тоді будемо починати. Будемо починати. Так, дорогесенькі, у нас сьогодні дуже класний ефір. Класний ефір. У нас є е, каталог, який закінчується, і каталог, який розпочнеться ось-ось-ось-ось-ось уже е, завтра. Завтра. Але мене питають: Ларіс, що вигодно взяти сьогодні, а завтра воно вже буде стоїти е, дорожче. І я вирішила дуже швиденько вам сказати про те, що вигідно взяти е, в цьому каталозі. Буду показувати, розказувати, але дійсно швиденько. Значить, саме перше, на що я хочу звернути вашу увагу, у мене навіть отут от мені поставили ціни, вже завтра буде гель-каштан коштувати не двісті двадцять дев'ять, а триста дев'ять гривень. триста дев'ять гривень. Звертайте на це увагу. Прямий ефір буде йти буквально п'ятнадцять хвилин, але я дам дуже серйозні такі мотиви вам для того, щоб зробити замовлення зараз. Продукт шикарний. Ціни в январі, в січні просто неймовірно класні, тому що, ну, це місяць після Нового року. Далі сі сі крем і бі бі крем. Дивіться, зараз двісті шістдесят три, вже завтра триста двадцять дев'ять. А сьогодні триста одинадцять, завтра триста вісімдесят дев'ять гривень, це тільки сі сі. А, тобто, якщо ви зараз подивитеся і щось з того, що вам потрібно, ви будете е, хотіти замовити, замовляйте зараз. Наші рум'яна дуже класні, вони сухі. Ви обираєте той е, відтінок, який пасує саме вам, і обираєте собі, е, наприклад, не палетку, а лише рум'яна. Е, значить, зараз триста тринадцять, завтра триста вісімдесят дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять. Так, мої любимые, просто мої любимые бронзер, румяна і хайлайтер. Сьогодні триста п'ятдесят дев'ять, завтра чотириста сорок дев'ять. От я просто хочу, щоб ви на це звернули увагу і сьогодні вже могли зробити а, замовлення. А, значить, помада стік. Мені теж тут дуже багато кольорів подобається і личать навіть при тому, що їх не дуже багато. сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, завтра вона буде коштувати двісті сорок дев'ять гривень. А, далі наші блиски.
А, завтра будуть коштувати триста сорок дев'ять гривень. Сьогодні двісті сімдесят два. А, кстати, я блиски рекомендую абсолютно усій молодежи. А, потому что уже, например, таким девочкам, как нам, ну, как бы, как бы надо более плотной помадой користуватися. От у мене сьогодні а, кремова помада на губах, дуже комфортна. Я, я прям буду щас всіх закохувати в кремову помаду, особливо в цей тон. А, у мене вже е, два замовлення на нього є. Люди подивилися просто на мої губи. Е, Помада шикарна, одинадцятий номер. Значить, е, карандашики, карандашики. Сьогодні сто п'ятдесят дев'ять гривень, завтра сто дев'яносто дев'ять. Е, Кажу коротко е, для тих, хто має вуха, да почують. Значить, е, наші парфуми а, просто, ну, дуже такі весняні, я б уже сказала, аромати. Тим більше, що вони підуть е, класно і на День закоханих, і а, на восьме березня. Сьогодні чотириста тридцять дев'ять, вже завтра п'ятсот сорок дев'ять. А, так, а що мені тут Олександра Ніколаївна написала? Значить, а, Sensation і Her Passion. От дивіться, Sensation і Her Passion. п'ятсот вісімдесят три і шістсот сім. Значить, завтра Sensation сімсот двадцять дев'ять и э, Her Passion э, сімсот п'ятдесят дев'ять гривен. То есть где-то на сто п'ятдесят гривен дороже. Ще раз кажу, я зараз не показую все, я показую те, що а, дійсно сьогодні купити, е, якщо цей продукт у вас відгукується, значно цікавіше, ніж завтра. А, так, Гера наша п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а завтра вже шістсот дев'яносто дев'ять. А, мій улюблений е, Signature. Сьогодні дев'ятсот сімдесят п'ять, завтра тисяча двісті дев'ятнадцять. Кстати, зніму про нього відео, тому що, тому що він зараз просто рулить. А, так, е, що тут мені хочеться сказати? Шутерсмен, це, е, до речі, теж тема е, чотирнадцятого лютого. Сьогодні шістсот тридцять дев'ять, завтра сімсот дев'яносто дев'ять. А, дівчата, звертайте увагу, ну і Баолі. Сьогодні п'ятсот вісімдесят три, завтра сімсот двадцять дев'ять. Тобто в середньому где-то сто п'ятдесят гривень е, в середньому ціна, різниця. Далі, е, наші е, кулькові дезодоранти. Зараз дуже гарна ціна сто тридцять п'ять гривень, завтра сто шістдесят дев'ять. Дівчата, е, як мінімум по одному е, дезодоранту точно треба взяти. У мене взагалі, коли замовляє свекровь Каті, вона замовляє зразу всіх по три. Всіх по три. І, до речі, і кулькові вона дуже любить, е, дівчата у неї замовляють, і е, спрей. А далі наша зубна паста з місваком і з матчей. А, значить, сто вісімдесят три гривні зараз е, сьогодні, завтра буде двісті двадцять дев'ять. двісті двадцять дев'ять.
А, цей ефір у мене провисить до завтрашнього дня. Завтра його видалю. Ті, хто подивився, е, хто рано встав, того і тапки. Далі. Наші е, маленькі такі міні-кремчики для рук. Зараз шістдесят три, завтра сімдесят дев'ять. А, то есть Александра Николаевна мне вообще сделала тут просто тотальную работу провела. Значить, дивіться, далі. Боді-лосьйон із нашої серії а, з лавандою сто вісімдесят три зараз, двісті п'ятнадцять завтра. А, до речі, до речі, а я зараз пішла на масаж, і дуже круто, коли е, такий боді-лосьйон, він додається трошки в масілка. Ароматерапія шикарна. Навіть якщо я прийшла без масла, просто сам лосьйон працює дуже круто. А далі покажу отак от просто оцей розворот е, Сі-терапі по суперціні і оліва по суперціні. Я знаю, що не все вже є, але дійсно замовити зараз дуже круто. В наступному місяці інша, інша ціна. Інша ціна. І отут от Олександра Ніколаївна мені поставила просто бешеные восклицательні знаки. А, так що дивіться. А, далі наш а, маскулін. А, нагадую, чотирнадцяте лютого е, чоловіків будемо вітати. Зараз сімсот дев'яносто дев'ять, завтра дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А, девочки, девочки, о мужьях, про чоловіків треба по, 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 потурбуватися заранше. Так, ну я сказала про гель-каштан. Завтра він триста дев'ять гривень. триста дев'ять гривень. Різниця скільки? вісімдесят гривень. А, далі наша е, дуже класна еліксир молодості, е, еліксир краси. Сьогодні чотириста вісімдесят чотири, завтра шістсот дев'ять. шістсот дев'ять гривень. А це е, так, даже, навіть отут навіть не буду казати, які, е, яка різниця. Просто вся серія Аква в дуже класній пропозиції. В дуже класній. Я вам нагадую, що у нас іде весна і має сенс вже попіклуватися зараз і обновити а, свою, е, свою доглядову серію. А, так, е, мені багато питають за бальзам чилі, е, хочеться, щоб його було много. А, вот, і за е, наш, е, наш бальзам з каштаном, і навіть за нашу, за наш стік. Стік. Е, всю весну є така штука, що ми е, ну, знаходимося під загрозою е, подцепити де-нибудь вірус. От він зараз коштує триста одинадцять, буде триста вісімдесят дев'ять гривень.
А, так, е, що нам тут? Олександра Ніколаївна пише, що дуже класна е, м, акція на бальзам е, з паприкою. М, Дай Бог, щоб все було. Хто паприку вже взяв? Так, дуже класна акція на наші шампуні. І е, рекомендую теж їх взяти, замовити зараз. Е, і отут теж дуже класні переваги. А, тобто догляд за волоссям, а, от, е, Repair, я прям рекомендую, дуже люблю цю, цю серію. А, плюс наш стайлінг е, теж буде е, завтра вже значно а, дорожче, тому намагайтеся схопити сьогодні. А, так, е, плюс наш е, дуже класний е, гель алоє, Алоє Glow, а, для е, поліпшення травлення. До речі, сьогодні почула таку думку, буду ділитися в сьогоднішньому ефірі про гроші, що ваші гроші е, приходять до вас значно краще, коли ваше Ж К Т дуже гарно все пропускає. Коли у вас э, вообще работает вот этот поток, взял, отдал, взял, отдал, взял, отдал. А якщо у вас там не дуже гарно з Ж К Т, то, оказується, і гроші теж не приходять легко. Легко. Або ви з ними там е, важко розстаєтеся. А, ну і е, мультивітаміни для жінок, для чоловіків різниця сто тридцять гривень, і спіруліна теж. От дивіться, оцю сторіночку. Це все. На цьому буду а, фіналити. Мій а, ефір получився десять хвилин. десять хвилин. А, ой, нет, не можу уйти, потому что э, Александра Николаевна сказала, что если я не скажу про витамин D три с калием, то вообще я вам ничего не скажу. І про вітамін С. А дивіться, він вже завтра буде коштувати на е, майже на сто гривень дорожче. Вітамін D три з калієм зараз, щас прям рекомендується. А, це вітамін D три. Вітамін D три просто спрей. Вітамін D три просто спрей. А, вибачаюсь. А, так, все, всіх обняла, вроді би все розповіла. А, замовляйте скоріше. Дякую за увагу. Маю надію, що ви дівушка, яка друже з грошима, а, грамотно їм розпоряджається, і ви все почуєте, зробите, і з того, що я розповіла, отримуєте масу задоволення, економії і е, вдячності своїх клієнтів. З вами була Лариса Гетьман. Так. Так, завершить, завершить, завершить. Ок.